Дякую за можливість зустрітися і обговорити нагальні питання сьогодення, які лежать як в політичній, так і економічній площині. Ви знаєте про те, що країна знаходиться перед дуже складними викликами. Це виклики і військові, тому що російські війська знаходяться фактично по всьому периметру, по всьому кордону української держави. Це виклики політичні. Щойно я повернувся з Донецька, де ми мали зустріч з представниками депутатського корпусу місцевого самоврядування та місцевих адміністрацій як Донецької області, так Луганська, так і Харкова. І та політична нестабільність, яка є на сході України, звичайно, має дуже негативні наслідки і на економіку. І третє, це, власне кажучи, економічні виклики, розпочинаючи з того, що наші торгівельні стосунки з російськими партнерами перейшли не в партнерські, а в сусідські, і то такі далеко сусідські стосунки. І закінчуючи тим, що ситуація в фінансовому і банківському секторах викликає велике занепокоєння. Зрозуміло, що стабілізувати економічну ситуацію тоді, коли є військова загроза, і тоді, коли в країні так звані сепаратисти на гроші сусідньої держави і колишнього президента намагаються розколоти державу, непросто. Але наша сьогоднішня зустріч повинна бути спрямована на те, щоб зробити все, що залежить від уряду України, від органів місцевої влади, задля збереження країни, задля збереження нашої єдності, задля того, щоб ми пройшли цей доволі складний період випробувань і вийшли на успішний розвиток України. Через півтора місяця у нас будуть президентські вибори, і зрозуміло, що перед президентськими виборами ситуація буде тільки загострюватися.
Для того, щоб в Україні був легітимний президент, нам також необхідно забезпечити чесні і прозорі президентські вибори. При цьому вважаю за необхідне саме перед президентськими виборами оголосити про те, яка буде редакція нової української конституції. І всі політичні сили повинні не просто задекларувати, а підписати новий проект Конституції, щоб не сталося так, що новий президент буде намагатись переписати Конституцію під себе. То у нас так всегда происходит. Но перед президентскими выборами обещают одно, а потом после президентских выборов что-то забывают и сразу начинают натаскивать полномочия. Хотя должны вроде бы делиться полномочиями с местной властью. Тому, повертаючись до питання внесення змін до Конституції, це стосується так само кожного з вас. Мова йде про передачу значної частки повноважень від центрального уряду на місця. Позиція уряду України полягає в тому, що ми вважаємо за необхідне ліквідувати обласні і районні державні адміністрації. Ми вважаємо, що повноваження по фінансовому і економічному управлінню регіонами повинні бути сконцентровані у виконавчих комітетах, які будуть формувати ваші, або точніше наші, обласні і районні ради. Друге, що стосується розподілу коштів, треба вносити зміни до бюджетного кодексу і дати можливість зацікавити територіальні громади і органи місцевої влади в тому, щоб місцевий бізнес розвивався. Така зацікавленість може бути через сплату або відрахування частини податків до місцевого бюджету і через надання додаткових чинників впливу для місцевої влади в дозвільній, реєстраційній і іншій службах. Що стосується повноважень центрального уряду, то також вважаємо, що президент повинен бути позбавлений низки функцій, які йому не притаманні. В першу чергу це призначення членів Кабінету міністрів України. При цьому президент повинен бути наділений додатковими повноваженнями, які би могли збалансувати законодавчу, виконавчу, судову гілку влади і інститут президента. І зараз тимчасова спеціальна комісія з питань внесення змін до Конституції України працює. Тут присутній Руслан Петрович Князевич, який голова цієї комісії. І на понеділок у нас під головуванням комісії заплановано велике розширене засідання, яка буде нова українська конституція, і запрошую вас всіх до широкого діалогу.
Що стосується економічних викликів, то я вас коротко поінформую, що у нас відбувається. Нам треба невідкладно отримати кошти міжнародних фінансових організацій Міжнародного валютного фонду, тому що кожен день роботи в уряді – це, знаєте, нові відкриття. От як тільки якась державна компанія прийде, от хоч би один з них прийшов і сказав, у нас добре справи. От кожен приходить і каже, нещодавно там одна з державних компаній була, 1,5 мільярда доларів залучений кредит під державні гарантії, який повинен весь зберігатися, мільярд 80 з яких повинен зберігатися на рахунках. Знаєте, скільки залишилось? 170 мільйонів доларів. Куди пішов мільярд з гаком, тільки може встановити прокуратура і інші спеціальні служби. І так по кожній компанії. Укравтодор, Укрзалізниця, НАК «Нафтогаз України». Вчора в парламенті я давав цифри по НАК «Нафтогазу України». Тобто ви розумієте, що нам росіяни виставили братську ціну, дружня братська ціна, по $500, це так, почти як своїм. От, абсолютно усвідомлюючи про те, що цю ціну неможливо платити, тому що немає країни, яка здатна заплатити таку ціну. Тобто ми зразу завідомо неконкурентна країна. Але по «Нафтогазу», мало того, що у нас там 7 мільярдів доларів боргів нароблених, 2 мільярда доларів боргів минулого року і частина поточного за поставлений газ, так ще й близько 15 мільярдів кубічних метрів газу, яких просто нема в сховищах. На балансі є, а от в сховищах проблеми немає. І так в кожному секторі. І тому, коли зараз буде підніматися мова про економіку, я вам зразу кажу, що на даному етапі уряд не може пообіцяти вам того, що от завтра все буде дуже добре і ми заплатимо всі гроші. Ми можемо тільки пообіцяти те, що ми зробимо все для того, щоб післязавтра ці гроші в країні з'явилися, і щоб післязавтра у людей з'явилась робота, але треба пережити сьогодні і завтра. І я, шановні колеги, опираюсь на вашу підтримку в цьому питанні. Тому що це наша з вами спільна відповідальність. І мене зараз менше всього цікавить, хто які політичні сили представляє. На виборах потім розберемося. Мене цікавить тільки одне – це доля країни. І кожен з нас, чи він є мером міста, чи він є головою адміністрації, чи він є банкіром, кожен несе свою частку відповідальності за нашу країну, за наше майбутнє і за те, щоб країна була успішною.
Тому я запрошую всіх не просто до діалогу, а до активної роботи. Перший блок питань – це Конституція. І прошу, щоб Дніпропетровська і Запорізькі області на рівні зі Сходом України, це Донецьк, Луганський, Харків, на рівні з центром і з Заходом України, і всією Україною прийняли найактивніший участь в процесі написання невідкладного нової Конституції. Друге, що стосується економічного блоку питань, Дніпропетровськ, Запоріжжя є одним із ключових індустріальних регіонів, і нам треба було би обговорити, яким чином ми будемо кредитувати підприємства, як ми будемо замінювати той ринок, який для нас закривається на Сході, на внутрішній ринок і на ринок на країн-членів Європейського Союзу, яка необхідна допомога і політична, і економічна від уряду. Ну і тут дуже важливо, що треба всім усвідомити, що кожен повинен робити свою частину роботи. Для того, щоб вийти на європейський ринок, треба міняти стандарти, треба робити конкурентну продукцію, треба показувати високу якість і таким чином треба захоплювати ринки. Тому, шановні колеги, я всіх закликаю до відвертої і відкритої дискусії. Я думаю, Игорь, вы, наверное, как руководитель и хозяин региона, начнете.
Добрый день, дорогие друзья. Добрый день, дорогой премьер-министр. На правах хозяина этого совещания я хотел бы всех поприветствовать здесь. Учитывая, что у меня регламент 5 минут, но я займу не больше минуты. Я хочу предоставить возможность на эти 4 минуты, которые у меня есть по регламенту, чтобы люди могли высказаться, задать вопросы премьер-министру. Не так часто он к нам приезжает, не так часто такие совещания проводятся. Рад всех приветствовать. Днепропетровская область у нас все в порядке. Посевная проходит успешно, на уровне 85% в среднем мы уже все посеяли. Это то, что касается зерновых. Горно-металлургический комплекс в порядке. Сталь и прокат выплавлены в марте месяце на 99-100% от февраля. Железорудный концентрат и руда добыта на уровне плюс от 11 до 20% по видам продукции. Социально-политическую ситуацию вы и так все знаете, все видите. Слава богу, у нас в Днепропетровске, в Запорожье, в Кривом Рогу, в Никополе, во всех городах более-менее спокойно. И руководители области в содружестве со всеми службами, со всеми силовиками стараются не допускать нарушения общественного порядка, каких-то сепаратистских выступлений, ну и, в общем, прочих негативных явлений. Расслабляться мы не должны и должны действовать Скажем так, как в условиях военного времени.
Перегляду повноважень органів виконавчої влади, це абсолютно правильно. Ми поки що пішли по першому етапу. Це скорочення чисельності центральних органів державної виконавчої влади. Ми розуміємо, що це частково є не дуже популярним заходом, але та кількість державних чиновників, яка розплодилася з неймовірною кількістю різного роду повноважень, які перекривають одна одні, вона є просто неефективною. І тут абсолютно правильно, що вони собі шукають об'єкт для корупції. Тому з корупцією треба боротися не тільки через прокурора і кримінальний кодекс, а й через дерегуляцію. Чим більше повноважень віддаєш, чим більше позбавляєшся від повноважень, тим менше шансів для корупції. Ми в Донецьку коли були, я вам кажу, яке одне з моїх особистих завдань, знаєте, я би його назвав так, декапіталізація місця прем'єр-міністра і президента. Щоб прем'єром і президентом були тільки ті, які хочуть займатися політикою. А ті, які хочуть займатися бізнесом, йдуть в бізнес. А політики, які йдуть в політику для того, щоб займатися бізнесом, ну тоді вони повинні спілкуватися виключно з прокурором. І до того моменту, доки ми не змінимо взагалі систему політичних координат в країні. Є парламент, в парламенті групи. Групи формуються людьми, які мають гроші для того, щоб відстоювати свої лобійські інтереси. Парламент формує уряд, уряд відображає інтереси лобійських груп, які підтримуються парламентом, тому що в парламент зайшли за гроші. Президент, який залежний від лобійських груп, які мають представництво в парламенті і в уряді. Ну, це є олігархія. Це навіть не просто олігархія. Це шлях до політичного і економічного банкрутства країни. Саме тому, коли ми приїдемо сьогодні з Володимиром Гройсманом по країні з приводу децентралізації влади, треба просто зрозуміти, що сьогодні політична система є бізнес-системою. І для того, щоб країна управлялась виключно фаховими політиками, треба відібрати від це бізнес-складову. Починаючи з того, що в уряду не повинно бути десятки державних компаній. Ну, це не справа уряду керувати власністю. Тому що як тільки уряд починає керувати власністю, що відбувається? Близьких друзів, знайомих призначаються на посади. Для чого? Для того, щоб з державної компанії сосати гроші. В ринок віддати, продати. Функція уряду – це регулятор і не більше. Функція уряду – це встановлювати і контролювати виконання правил, а не мати власність і використовувати власність державну, яка належить Україні, у своїх особистих інтересах.
Тому, Валерій Олексійович, я з вами багато в чому погоджуюся. Розумієте, складно, правда, зробити такі реформи за один місяць, якщо 20 з гаком років будувалась така пострадянська жорстка система. Якщо у нас раніше був комунізм, то зараз такий капіталістичний комунізм, де кожен повинен був відповідати за свою частину, маючи контроль над владою і над бізнесом. Саме тому я звертаюсь до вас, що нам треба терміново робити реформу політичної системи. І прошу, щоб Володимир Борисович розповів загальне бачення.
Шановний Арсеній Петрович, шановні колеги, я думаю, що кожен сьогодні буде висловлюватися і говорити про той стан речей, який є на кожному рівні, на рівні місцевого самоврядування, центральних органів влади. Але я би зазначив, що і мій прихід в уряд, він якраз пов'язаний з тим, що сказав Арсеній Петрович. Я перший раз зустрічаю найвищу посадову особу держави, яка говорить про те, що треба децентралізувати владу. І це було вирішальним для того, щоб не просто про це говорити, а почати працювати над вирішенням цього завдання. Я торкнусь питання державного казначейства і тих питань, які у нас сьогодні є. Тут присутні міські голови, яких я добре знаю, я думаю, що ви підкреслите і підтвердите те, що питання по державному казначейству розпочались не сьогодні. Так? Вони розпочались з середини минулого року. Правду я говорю? Я ж людина скромна, тому я кажу середина. Це дуже добре, що ви ще кажете, ще глибше. Якщо ми подивимося на кредиторську заборгованість місцевих бюджетів, ми подивимося, що там є об'єкти 11, 12, 13 років. Так? Це говорить про те, що систематично, я не даю жодних оцінок, але я наголошую на цьому, систематично країну грабували. І сьогодні ми опинились перед тим, що коштів для того, щоб покривати всі витрати, немає. Тому і є пріоритетність фінансування захищених статей і, безумовно, незахищених статей. На одному з перших засідань уряду це питання було порушено і є доручення прем'єр-міністра, Міністерству фінансів, казначейській службі про те, щоб оцю приховану заробітну плату, яка є в структурі комунальних підприємств, виходячи з можливості, фінансувати. Але зрозуміло, що це все ті екстрені засоби, які ми маємо з вами робити.
Ви знаєте, що останнім часом, останні місяці відбулася окупація на частини України.
Кримської автономії, і Російська Федерація не зупинилася на цьому. Продовжуються сепаратистські акції, які відбуваються в східних регіонах нашої країни, на півдні. Ми тільки що приїхали з Донецька, з Луганська, в Харкові, де сепаратисти захоплюють державні установи, озброюються і сподіваються на те, що правоохоронні органи будуть застосовувати силу, сподіваючись на те, щоб показати всьому світу, що в Україні відбувається вбивства, відбуваються насильницькі заходи, але протягом останніх днів ми ведемо дуже активні переговори з цими терористами, сепаратистами, як ми їх називаємо, і сподіваємося мирним шляхом вирішити це питання. Це дуже складно і враховуючи ті останні події, які відбувалися в Києві, особливо той моральний стан правоохоронних органів, які залучалися для подавлення мирних акцій, сьогодні з цими правоохоронними органами нам приходиться справлятися і спрямовувати їх на встановлення правопорядку в країні. Останні роки українське військо практично було занедбане, і коли виникли зовнішні загрози для нашої країни, ми підняли по тривозі українське військо, і практично техніка не завелася, автомобільні покришки чи шини розвалилися від тривалого стояння в гаражах. І тому цей резервний фонд, який створений за рахунок в тому числі і соціальних питань нашого суспільства, сьогодні спрямований на підйом обороноздатності нашої країни для того, щоб забезпечити українське військо відповідними технічними і військовими засобами. Сьогодні, як доповідає Генеральний штаб, Збройні сили України в спромозі захистити українську незалежність і українську державність. Але є дуже багато загроз і викликів, які нам сьогодні заважають. Я хотів би звернути увагу на декілька з них. В першу чергу це те, що багато підприємств оборонно-промислового комплексу сьогодні працюють на Російську Федерацію, і наші сусіди, наші партнери із західних країн вимагають припинення цієї співпраці, тому що виготовлення продукції для тих людей, які нам загрожують, це, по-моєму, абсолютно нелогічно. Ми за участю прем'єр-міністра недавно проводили нараду керівництва Укроборонпрому і космічного агентства. І зараз ми активно працюємо для того, щоб більшість підприємств, які розташовані в ваших регіонах, для того, щоб ці підприємства якомога менше постраждали від припинення співпраці з Російською Федерацією. Ця робота зараз активно проводиться.
Хотів би звернути увагу на те, що ми проводимо активну роботу сьогодні по реформуванню правоохоронних органів. В Кабінеті міністрів вже розроблюється ряд законопроєктів, спрямованих на реформування не тільки органів внутрішніх справ міліції, але й позбавлення невластивих повноважень прокуратури. Сьогодні вона здійснює цей загальний нагляд, який вимагає від нас і Європейські комісії, щоб ми його припинили, і Служби безпеки. Знаєте, що боротьбу з економічною злочинністю і корупцією хто тільки не здійснює в Україні, але корупція все збільшується. Це стосується і боротьби з економічною злочинністю, і управління КСБУ, і БЕПи, і УБОЗи, і фінінспекція, і так далі. Тобто ми хочемо, у нас вже є законопроекти, найближчим часом будемо його презентувати, будемо створювати так звану фінансову міліцію чи поліцію, для того, щоб ці питання сконцентрувати в одних руках і якомога менше мати можливостей для так званих наїздів, кришувань, незаконних перевірок з боку контролюючих органів. І в тому числі із правоохоронних органів останніми роками це здійснювалося системно: кришування, перевірка підприємств, тиск на малий і середній бізнес. І тому правоохоронні органи сьогодні, як ніхто, потребують в реформування, і ми над цим зараз активно працюємо. Що залежить від місцевих органів місцевого самоврядування, це, звичайно, підтримка не тільки моральна, а й бажано матеріальна, тому що стан матеріально-технічного і фінансового забезпечення правоохоронних органів, особливо міліції, знаходиться на дуже низькому рівні. Заробітна плата, на жаль, як ми вимагаємо чи хочемо, щоб у нас був європейський поліцейський за 1800 гривень, нам дуже його важко зробити за таку суму, тому прохання до всіх сприяти в розвитку правоохоронців на територіях обслуговування технічними засобами, паливно-мастильними матеріалами. І таким чином ми разом з вами будемо становитися на ноги і вирішувати питання правопорядку, питання боротьби зі злочинністю в регіонах і в країні в цілому.
Здесь у нас ключевая задача правоохранительных органов – это обеспечение стабильности и, так будем говорить, антикоррупционная профилактика. Нельзя не сказать о том, что у нас есть переходный период формирования новых подходов во власти. У нас впереди выборы, видимо, не одни. И в этой связи по поручению премьер-министра мы недавно утвердили на Кабинете министров проект закона, который будет внесен сейчас в парламент, о Санкциях за нарушение на выборы. Санкции касаются как тех, кто покупает голоса, так и тех, кто продает. Вот этот акцент, который я хотел сегодня сделать, и полагаю, что вся та элита, которая здесь собралась, сделает все, чтобы у нас этот переходный период прошел стабильно, и мы только созидали. Спасибо.
Количество обращений граждан в исполнительные органы власти тоже увеличивается, и шахтеры, все равно они у вас есть, и чернобыльцы, и пенсионеры. Но что удалось правительству? Правительству удалось не понизить ни одну выплату, то есть не уменьшить ни заработные платы, ни пенсии, ни социальные помощи. Мы сегодня финансируем все вовремя, в срок. У нас нет ни одного дня задержки. Социальные выплаты, помощь семьям с детьми уже профинансированы полностью 100% и уже зачислены всем на карточки, всем получателям. Пенсию мы тоже финансируем в соответствии с графиком. В 43% сегодня нужно было по графику, оно профинансировано. То есть я думаю, что мы даже немножечко к 25 числу, когда нужно закончить финансирование, мы пройдем с опережением, потому что все-таки мы видим увеличение поступления налогов по единому социальному взносу. То есть немножечко тут у нас сектор есть, оживает. Мы повысим выплаты нашим ветеранам к Дню Победы. Они будут увеличены. Правительство, как только примет такое решение, оно вот буквально будет на ближайшем заседании правительства принято. Я думаю, что нас поддержат, и наши ветераны начнут такие выплаты получать. Необходимо провести индексацию пенсий. Мы тоже ее проведем. Знаете, что инфляция уже 3%, и эта норма существует, и мы будем через постановление правительства это делать. Надо сказать, что большая программа у нас с 1 июля будет запущена правительством Украины. Было принято решение о компенсациях повышения семьям по тарифам. Что это означает? Что та программа, которая жилищные субсидии, она будет действовать, но она защитит только в среднем по году миллион семей, а та программа компенсаций, в результате которой ни одна семья, если она будет платить выше, и если ее доход на одного человека ниже, чем 1190 гривен, не будет платить выше. Таких еще 3,5 миллиона семей. То есть 4,5 миллиона семей, это 30% наших домохозяйств, они будут защищены. И это очень важно, на это нужен определенный ресурс, и он сегодня спланирован и принят в бюджете. Поэтому я думаю, что вот ту работу, которую необходимо провести правительству вместе с вами, мы ее вот завершим. И 1 июля, когда повысятся цены на отопление, мы наших граждан защитим. Спасибо.